Те, що стосується потужних олігархів, е, всі говорять про башні Кремля, я в загальних рисах, потім проговоримо детальніше в наступних ефірах. Насправді дві башні Кремля, ключові. Це Ковальчуки, це Ротенберги. Все.
Да.
На цьому закінчується. Наступний – це Микола Патрушев, який е, є, на, за нашими даними, е, старостою групи, де вчився Путін на юрфаці. Ну, він третій, умовно, найближчого кола. Якщо говорити про ковід, так, коли Путін сходив з розуму, будучи в, у себе в заточенні, де, я не пам'ятаю, як Геленджик, чи як назвати, у нього там дача на Чорному морі, <clears throat> то з ним постійно бував Юрій Ковальчук. Ковальчуків двоє, двоє Ротенбергів. От треба розуміти, що дві по дві башти. Оце, типу, ключові люди, які ухвалюють рішення. І лупити треба по ним. Якщо в контексті того, що володіють Ковальчуки в Україні, я не пам'ятаю там жодного активу. Якщо говорити в контексті Ротенбергів, безумовно, Т Р Ц Ocean Plaza, станція метро Либідська, будь ласка. Арешти накладені, арешти є. Арешти є не тільки на майно і корпоративні права, але й на розрахункові рахунки в відкритих банківських установах. Це якщо так, я міг коротко розказати, а тепер деталізовано, що цікаво.
Що нам заважає, ну, конфіскувати зараз ті активи, які під арештом? А, от, ну, юридично, да, чому цього не відбувається?
Не швидкий. Конфіскувати майно в рамках кримінального провадження можливо лише після е, судового рішення про винуватість особі у вчиненні кримінального правопорушення, якщо санкція статті Кримінального кодексу передбачає додаткову відповідальність у вигляді конфіскації. Я не знаю. Там.
Окей.
Умисне сплати податків дають три роки комусь, плюс конфіскація майна і так далі. Найшвидший, найпростіший е, е, вау, і не тільки вау ефект для всіх. Рішення Р Н Б О, президент, Мін'юст, біжуть в ВАКС, ВАКС виносить рішення, апеляція, в апеляцію не подають, вступає в силу. Якщо подають, апеляція знову ж таки підтверджує рішення, конфіскують актив. Найшвидший і найпростіший спосіб конфіскувати те, що хочуть конфіскувати, через Вищий антикорупційний суд.
Які